Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, перебуваючи нині у храмі, ми почуємо слова звернення до нас нашого Спасителя. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні ви, коли зненавидять вас, і коли проженуть вас, і оскорблятимуть вас, і поноситимуть ім'я ваше, як безчесне за Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
Свята Православна Церква нині почитає преподобну Макріну, сестру святителя Василія Великого, собор Курських святих, а також прославляє віднайдення мощей преподобного Серафима Саровського чудотворця. Через сімдесят років після смерті преподобного Серафима у тисяча дев'ятсот третьому році відбулося його прославлення. дев'ятнадцятого липня, у день народження святого, з великим торжеством були відкриті його мощі і поміщені у приготовану раку. Ще за життя преподобний Серафим стає одним з найулюбленіших святих православного руського народу. І закономірно, що він був названим учнем Божої Матері. Пресвята Богородиця тричі зцілювала його від смертельних хвороб, багаторазово наставляла і зміцнювала його. Увесь духовний шлях святого Серафима відзначений великою скромністю, проте його подвиги далеко перевершують природні людські можливості. Наприклад, відлюднене життя, мовчання, стопництво, молитва на камені протягом тисячі днів і ночей. І для церкви великий подвижник залишив короткі, але прекрасні повчання, записані частково самим або ж тими, хто почув їх. Зокрема, бесіда преподобного Серафима Саровського про мету християнського життя. До великого старця, який звертався до усіх вітанням «Радість моя» і світився тихою мирною радістю, завжди йшли люди, бажаючи долучитися благодаті, що виливалася від угодника Божого. На очах усіх підтверджувалася істина, висловлена самим святим у великому ангельському заклику: «Стяжай світ, і навколо тебе спасуться тисячі».
Сьогодні День Ангела святкують Василій, Роман та Митрофан. Многоя вам літ! Возлюблені, повчання мудрості для нас залишив старець Микола Гур'янов. Не забуваймо ніколи, навіть у самі темні дні нашого життя, дякувати Богові за все. Він чекає цього і пошле нам нові блага і дари. Тож нехай у ваших серцях буде подяка за все, що дає нам Господь.